Друзі, всім привіт! В нас в роботі Tesla, Вайка її називають. Це така серйозна робота по Теслам, яка до нас заїхала перший раз. Ще отак от трошки таких серйозних замісів ми не робили. А наше сьогоднішнє відео виходить при підтримці YouTube канала Жека Гараж з Здолбунів. Жека нам підказує, де що на неї взяти, де що роздобуть, де які закльопки, яким клеєм користуватися. Жека їх переробив уже сотні. Заходьте на YouTube канал, забивайте отак просто Жека Гараж з Здолбунів, і ви попадете до нього, і там побачите таких ремонтів. А в нас отакий ремонт перший. Так, пробігаємося по пошкодженням. Що ми маємо? Дверка ця під заміну, жорстоко розірвана. Далі, оце крило, оцю четвертуху ми будемо міняти. На цій машині вже замінена вся ходовка, вся подвеска. І от по характеру такому удара, ось дивіться, оце сюди щось залітає, б'ється в колесо, одриває отам всі рычаги, ходовку, все на світі одриває. Колесо йде на виліт. І ось огляньте, яку воно зробило, як на кросовому мотоциклі, отакий от зробило бризговичок. Гляньте, отут які метальці повилітали. Ух ти, блін, яке воно пружиністе. Отакі метальці повилітали. Отако. По зазорам. По зазорам машинка нормальна. Кришечка закривається, відкривається. То, от вона по зазорам класна. Одне єдине, що оце крилишко, от воно підскочило вгору. Ось, о, дивіться, бачите, от мої пальці отако зачіпаються. І ну, тут я так даю таку якусь гарантію, що вона красива. Тут зазорчик присутній, тут зазорчик присутній, красивий зазорчик. Вона, її жопку, я так думаю, що не підламало. Але будемо вішати ізмірялочки і будемо абсолютно все переміряти. Що ми маємо по запчастинам? А по запчастинам ми маємо четвертуха в кольорі. Це вона так старалися розборщики відправити, обклеїли її всю скотчем, потім обклеїли її отаким безшумкою такою, ось, бачите, знаєте, як ото на дніще автомобіль стелять. Потім оце все було обклеєно пінопластом, оце добросовісні якісь розборщики. І оце все приїхало в нереально здоровому контейнері, в ящику в такому. Дверка в кольорі. Отака двірочка в кольорі. Але легесенька яка, гляньте. І оце нам треба все, оце дуже акуратненько вживити. Міняти будемо ми отуто і отуто. І по порожку теж буде заміна. Так, ну що, дивіться, що ми будемо робити.
Ну, не робили ми ще таких машинок. Чим приклепати у нас є? У нас є отакий клюпер, який ми вже використовували. От. А далі, що нам буде незрозуміло, ми все спитаємо у нашого друга Жеки. Приступаємо і працюємо.
Розрабатуємо. Підрозробили. Зверніть увагу, постелили абсолютно нульцевий брезентик, який типа не згораємий. Для чого? Для того, щоб в салон не летіла ніяка б ні пиляка, ні абразив, як знаєте, ото в хірургії. Тільки місце, де будуть когось там оперувати, ми залишили. Так, далі. Що тут у нас? Зігнута в нас оця планочка, до якої примикає наружна арка. Бачите, вона отак дуже сильно зігнута. Коли вона зігнулася, вона порепалася. Ось о тріщинка. Ось так ви наблюдаєте тріщинку. Ми його тут, да, по всій довжині тут тріщинка є. Ми її погріємо, вирівняємо. Потім ми підгонимо сюди оцей кусочок, який тут недостатній сюди. І до нас приїде Бог по сварці алюмінія, людина, в якої є сварочна лабораторія, яка зуби з'їла і не одні на сварки оцих дуже цікавих металів. Він нам все оце діло поварить, цей майстер. Так, розбираємо потрошечку, рвемо металець. Можна було його відсікти, оце все дуже швидко. Отак раз, отако два, отуто три, і воно б все відціля могло Отпасти. Але я розриваю по кусочечкам для того, щоб вивчити устрій цього автомобіля, щоб знати, де закльопочка, де в процесі закльопочку поставити, де клейок положити. Ну, якби, типа, вивчаємо автомобіль. Далі, ось, дивіться, у нас отут такий цепочок є. Оцей лонжерончик у нас був трошки підпригнутий вгору. Ми там підперли, отут підперли на вітоловські домкратики, з рук не випускаємо, працюють на кожній машині. Підперли, підперли, і оцей лонжерончик трошки жахнули вниз, нагріли його, але так нагріли, щоб фарбу тут ніде нічого не попортити. Так, далі, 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 далі. Далі треба нам зафіксувати кришу до оцього пола. Чому? Бо ми зараз виработаємо оцю частину, і криші з важкою кришкою не буде на чому держатися. Вона повисне у повітрі і може оцей кут просісти. Ми цього не допустимо.
Розработали ми четвертушечку. Оце одна частина, оце друга частина. Розсверлювали. Отут якась незрозуміла контачка, яка сверлилася дуже легко. Але були такі міста, отут залишки такої каленого метала, який, ну, от про себе дав знати, що він сверлиться важко. Нам в цій нелегкій роботі допомогла фірма Вітол, якій ми заказали сверла, які ми, я вам зараз покажу, де ми їх розмістили. Дивіться, придбали ми отакий, як він називається?
Органайзер.
Органайзер. Придбали отакий органайзер, і тут в цей органайзер ми розмістили всі оці сверла, які нам надала фірма Вітол. До речі, ціна, якість отака, недорогі сверла. І ви ж не забуваєте про промокод VadosRixtos і получаєте скидос. Дивіться, отак ми розмістили наші сверла. Раніше у нас оце все лежало отако, в якомусь хаосі, тут всякий бой, всякі там поламані сверла. А тут у нас все лежить нульсове. Так, дивимося. В цьому відсіку ми положили шестерочка, сімерочка, восьмерочка, троєчка, четверочка. В цьому відсіку в нас лежать фрези для висверлювання контактної зварки. І тут ми складаємо керни. Керни. Отак у нас оце зараз буде все виглядати. Я вам в прошлому відео обіцяв, що я отуто наведу абсолютний порядок. Дивіться, я пообіцяв, я зробив все. Отут у нас уже все продуто воздушком і все попилісосено. Так, отак у нас набуває отакого вигляду модернізація нашого верстака. Боремося з оцим хламом, поступово його викидаємо, перебираємо, отуто доведемо до повного ідеалу. Так, і не забуваємо, друзі, я вже забувся. І не забуваємо, друзі, заходити на сайт Вітол, там дуже багато чого цікавого по адекватним цінам, не по космічним ценам. Промокод VadosRixtos працює, отримаєте скидос гарантовано.
Так, розробляємо, розчищаємо, розшкрібаємо, вирізаємо оцей пошкоджений участок. Оце, бачите, оце все відбило колесо. Вирізаємо. Перший раз працюємо з отаким якимсь незрозумілим алюміній він чи не алюміній він, хто він там такий, з якими сплавами ми тут взагалі дупля не нарізаємо. Я вам вже казав, приїде спеціально обучена людина і оце все діло нам поварить. Далі, з цієї частини нам залишається, з цієї донорської частини нам залишається виработати оцей кут. Оцей кут, тому що там його нема взагалі, взагалі нема. Так, дивіться, оце ми такий от собі взяли шаблончик, по ньому почнемо відрізатися. Далі тупо по вуглу, по вуглу, по вуглу, сюди виходимо. І наша задача оце все запилять, заготовить кромки, і щоб приготувати оце для професійного сварщика, який буде варити. Ми його оце діло не поваримо. У нас немає такого опиту, щоб варити отакі сплави. Так кожен повинен займатися своєю справою. Професійні сварщики по алюмінію оце все рішають просто на ура. Так, щось ми вже так багатенько вам напоказували. Є така у нас задумка зробити ще одну серію з цієї машини. Як ми будемо це все засаджувати, як ми будемо сюди ложити клійок. Самим цікаво, як воно у нас вийде, тому що ще з таким не працювали. Як ми будемо це все діло заклепувати. Заклепочки вже нам щасливий власник вже надав. Завдяки Жекі, Жека Гараж з Здолбунів, заходьте на Жекін канал, підписуйтесь, дивіться, як Жека робить, розривав ці машини. Завдяки Жекі, Жека нам надав повну інформацію про оці закльопочки, де їх брати, скільки їх брати. І щасливий власник взяв їх і заказав. Так, друзі, ну що, на цьому закінчуємо нашу цю серію. В наступній серії, я так думаю, буде цікавіше. Чому? Тому що це ми тупо розробляємо, а далі будемо це все сюди вживляти.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.